Где девочка хотела фотографировать? Как зовут девочку? Даша, Маша?
Давайте помогать им.
Міля.
Аккуратно. Там, там став пофіг.
Доброго дня, панове. І представтеся спочатку, хто ви, що ви, звідки, що і що тут.
По-українськи ж.
Е, Ми е, члени організації «Патріот». М, Працюємо вже з, е, з, з начала повномасштабки. Е, В принципі, багато гуманітарки доставили в громаду, дуже багато. І е, як, ну, по постійному поиску це тяжелый труд, е, звертатися до всіх фондів е, і затягувати, ну, у нас пріоритетів першим це е, ділом це в нашу громаду. А, ну, і за, цю- за що цього ми і потім допомагаємо хлопцям на передок е, гуманітаркою. Е, Ждали цю, ну, нам предложили е, е, цю гуманітарку з Франції, з півдня. Е, тут е, багато е, многофункціональних ліжків, те, що треба для нашої, е, як там, госпіталь зараз по, по модному. І також, ну, те, що пот- потреба, да,
Потреба в нашій, в нашій громаді, потреба ліжки, ходунки, візочки,
візочки, ходунки, к- костилі, ну, все
турнікети, бандажі,
перев'язочне, ну, в общем, е, якраз те, що треба зараз на даний час, то от якраз у цій гуманітарці, дяк, ну, це, дякую Богу, що є е, такі фонди, що допомагають в такий тяжелый час е, нашій країні.
що доверяют, что мы не потеряли доверие за это время, сколько работаем, что мы доверие не потеряли, и слава Богу, спасибо всем, которые нам доверяют, всем предпринимателям, бизнесменам, всем, которые отозвались и помогли нам о доставке вот этой допомоги.
І, і довіряють, да. Саме головне, що довіряють. Да, це... Тут е, е, дя- подякувати і нашій больниці, вони теж донатили гроші на доставку цього грузу.
Им особая велика подяка, потому что
І та ну, Знам'янському виконкому, е, ну і фермерам тут, е, тут багато хто, хто довірилися на, на слово, що буде така, а ми будемо оправдувати нашу довіру.
все участвовали, много. Да. Потому что мы стараемся, чтобы все заходило в громаду, и стараемся не потерять доверие, чтобы все було добре.
Да. Да.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Доброго дня, можна вас на секундочку?
А, Добрий день, мене звати Євген. Е, Я приїх- приїхав сюди, щоб допомогти нашим е, волонтерам е, розгрузити е, гуманітарну допомогу для наших військових, для наших е, ранених військових, е, для наших е, В П О. Ми просто дуже вдячні нашим е, захисникам, які обороняють нас, захищають наше життя. Саме тому ми завжди готові їм допомогти.
Аліментатіон.
Ти таке французьке вивчиш.
Та воно, бач, аліментатіон.
Чиз!